У кожної людини своя доля і світ, який вона створила сама. Одвічна філософія життя і пошук істини, навіщо ми на цій землі, чого прагнемо і на що сподіваємося. Одні шукають відповідь на ці запитання все своє життя і не знаходять їх. Інші ж, здавалося б, непомітно живуть і тихо роблять добро. Наум Рєпкін, ужгородський художник-благодійник. Він зробив за життя так багато доброчинних справ і прагнув зробити ще більше. Та не судилося. 24 січня, в день народження цієї прекрасної людини, ми відзначили 75-річний ювілей без Наума Захаровича у колі його рідних і справжніх друзів. Вулиця Другетів, 50, і цей під'їзд знайомі багатьом ужгородцям і гостям нашого міста, бо тут побували всі, хто не байдужий до мистецтва, гумору, хто прагнув отримати позитивні емоції і отримував їх від спілкування з відомим у нашому краї і за його межами художником-благодійником Наумом Рєпкіним. Він був і залишається другом і нашої редакції, котра також є свідком його творчості і щастя художника під дахом, яке Наум Захарович знайшов у своїй творчій майстерні. В день його 75-ї річниці ми прийшли до цього будинку, де відкрили меморіальну дошку і художню галерею, аби вшанувати пам'ять не лише про майстра пензля і прекрасну людину, а й справжнього друга, який залишив свій добрий слід у серці кожного, хто його знав і цінував.
Наум Захарович для меня это великий человек. Это человек, которого мы потеряли, но мы его помним, мы о нем постоянно вспоминаем. Он для нас очень большой друг. Мы свои шаги сверяем по нему. Обычно его присказки знаменитые. Если ума нет, считай, за ум никакой не поможет. Это самое было для нас первое. Жень.
Ну, уже Борис Владимирович сказал, что Наум Захарович – это наш друг, притом друг с большой буквы. И что мы сегодня чувствуем? Мы чувствуем сожаление, что его с нами нет. Мы с ним знакомы много-много лет.
Еще с тех пор, когда мы служили на границе, и Наум Захарыч очень-очень много приложил усилий для того, чтобы нам, пограничникам, помогать <clears throat> на границе. Мы его, конечно, никогда не забудем. Наум Захарыч, вот мы как ветераны всегда собирались вместе. Наум Захарыч был у нас всегда душой компании. Он никогда нас не оставлял, всегда, где бы мы ни собирали, он был всегда с нами.
Ми раді і горді дружбою із Наумом Захаровичем. Як вже сказав Євгеній, він був душою нашої компанії. Ми навкруг нього гуртувалися. І сьогодні, в день його народження, нам сумно, звичайно, що його немає з нами. Але в той же час ми радуємося тому, що Наум Захарович залишив по собі такий значний, видатний, можна сказати, людський життєвий шлях, і ми якимось чином до його творчості, ну, знайомі з нею, цінуємо її, якось до неї маємо відношення, вона нас духовно збагачує. Ми сумуємо, звичайно, сумуємо, але і радість відчуваємо в своїх серцях за те, що ми мали такого друга. І, ну, не маємо вже, звичайно, але ми цінуємо його і схиляємо голову перед ним.
Художня галерея Наума Рєпкіна. Ми сподіваємося, що тут будуть діти, будуть приходити тут і малювати в його честь.
Ну, вообще-то у него раньше то дети часто приходили. И я и видел детей, которые к нему приходили, которых он учил. Даже внучка, по-моему, Кашая, да, у которого он учился.
Оля.
Да, она у него училась, и я видел, как он ей давал эти уроки. Ну, конечно, такой талант и такая у него хорошая аура в его мастерской, она должна найти свое воплощение, чтобы передать молодым людям вот это все хорошее, которое есть на сегодняшний день, и которое он может передать в своих произведениях уже и своей аурой, своей мастерской.
Здається, лише вчора ми відкривали ці двері і за одну мить потрапляли в світ мистецтва Наума Рєпкіна. Сьогодні він нас не зустрічає, але зігрівають душу від згадки про нього ці стіни, його полотна, кожна річ. Ніхто не відчував відсутності господаря, бо Наум Захарович залишив після себе надзвичайну енергетику, яку випромінюють його роботи. Того ж дня ми стали свідками відкриття персональної виставки художника Наума Рєпкіна, яка також була приурочена до його ювілею. В арт-кафе «Вото» діти художника представили невідомі полотна свого батька, тож наша творча група також їх бачила вперше.
Ну, сегодня встреча с картинами Наума на этой выставке – это как встреча со старым другом. И необыкновенно жаль, что Наума уже нет. Но я всегда говорила, что для художников прожитая жизнь исчисляется в их картинах. Они уходят, а картины остаются. И мы встречаемся каждый раз как будто бы с художником, глядя на его картины. Работы очень камерные, они такие интимные. Это работы, которые несут в себе заряд личности самого художника, не только его физического прикосновения, но и его души, его отношение к жизни, его отношение к природе. Поэтому у него очень много пейзажев старой верховины или чистых пейзажев вообще без присутствия человека, или какие-то архитектурные мотивы, которые тоже характерны для наших закарпатских гор. То есть Наум растворялся в природе, и вот это восхищение и любовь к природе он все переносил на свои полотна. Может быть, поэтому и его полотна так нравятся зрителям и будут иметь долгую жизнь. Наум был приверженцем реалистической манеры, то, что он взял у своего учителя. Он не отходил от реализма, и он мог раскрепоститься и показать все свое творчество во всей полноте в этой реалистической манере письма. И где бы он ни был, он всегда имел при себе краски, холст и кисти, мольберт с тем, чтобы запечатлевать на полотнах то, что его поражало. Наум был влюблен в жизнь, он был влюблен в Закарпатье, в природу Закарпатья. Поэтому для него очень важно было запечатлеть все это на своих полотнах. И Наум долгие годы этим занимался. И только в конце жизни для него стало очень важно показать это людям. И поэтому я очень рада, что Закарпатский художественный музей нашел возможность устроить его персональные выставки, потому что для художника самое главное – это то, что у него есть зритель, что он работал не зря, что его картины не будут храниться где-то на стеллажах, что его картины будут иметь своего зрителя. И поэтому я очень рада, что мы смогли сделать для Наума Выставке перед его смертью и за год до этого. Но еще я должна сказать, что Наум был необыкновенно добрым человеком. Столько, сколько он сделал благотворительных акций, столько, сколько он сделал для людей, я просто не знаю больше никого из художников наших ужгородских. Это был настолько добрый человек, он нес это добро и любовь к людям. И надо сказать, что люди платили ему той же любовью. Вот это действительно больше отдаешь и больше получаешь. Мне кажется, что Наум получил и свою любовь и от тех, кому он помогал, и от незнакомых людей, и просто от почитателей живописи, которым очень нравилась его живопись. И еще я хочу сказать, что у Наума была одна черта, которая, в общем-то, характеризует его как очень благородного человека. Для него свято было слово «друг». Если он считал человека своим другом, он в лепешку разобьется, но он все сделает для того, чтобы другу было хорошо. Больше того, когда его друзья уходили из жизни, Наум продолжал помогать семьям своих друзей. И в этом очень четко прослеживается благородство его души. Светлая ему память. И я очень благодарна его детям, Белочке и Жене, которых я знала крохами совершенно, которые так много делают для того, чтобы память об их отце, художнике Науме Репкине, сохранилась в истории нашего города Ужгорода.
Багатогранність душі людської. За що б не брався Наум Рєпкін, завжди доводив свою справу до логічного завершення. Цю рису він передав і своїм дітям. Не дивлячись на те, що минуло понад 2 роки, як його не стало, дороговказ батька продовжують донька і син.
Есть люди, которые входят в нашу жизнь и делают ее счастливой. Они настоящие катализаторы жизни. Одно их присутствие вселяет в нас уверенность, дает нам вдохновение и поднимает настроение. Они хорошие друзья и учителя. Они скромны и мудры, и незаметно делятся своей мудростью. Не всем везет в жизни встретить таких людей, а мне повезло, нам всем повезло.
От ти як донька, от пригадай, для нього почуття дружби – це таке величне було слово, яким він був другом. Про це взагалі свідчить, скільки людей сьогодні прийшли до нього на його ювілей.
Да, это правда. Так как он любил людей, как он относился к людям, я на сегодняшний день такого больше не встречала. Его мастерская, его стол, его чай, мед, варенье из брусники на меду. Люди помнят и долго будут помнить. Чем дальше, тем больше и чаще я вспоминаю отца. Его пословицы, поговорки, выражения, философию, ну и, конечно же, юмор. А его поступки, его деятельность являются для меня примером. Отец никогда не претендовал на роль лучшего или великого художника. Сначала это было его увлечением, хобби, а потом уже и смыслом жизни. Он жил своим творчеством, и вся жизнь была сосредоточена вокруг его творчества. И судя по работам, по трудам, которые он оставил, можно точно сказать, что отец реализовал себя и в творчестве, и в жизни. И я очень рада, что его картины приносят людям радость и добрые, хорошие воспоминания. Я думаю, что еще много-много лет к памяти Наума Репкина будут возвращаться то тепло и любовь, которые он отдавал друзьям, людям, простым, просто людям, всем людям. Наум Репкин был неординарной личностью, а для нас он был лучшим.
А для вас він був просто татом. І от пригадуючи його, хочу запитати, чи всі його заповіти виконуєш? Він хотів, щоб його діти були такими ж, от, такими життєлюбами, як він, щоб вони творили добро. От чи виховуєш ти своїх дітей так, як це заповідав твій тато?
Однозначно. Папины поступки, папина деятельность является для меня примером, неприкасаемым и стопроцентно исполнимым. Мои дети, его внуки, воспитываются в том же духе. Я это обещала сама себе. И я точно знаю, что мои дети не подведут его.
Сьогоднішній ювілей ми зустрічаємо з такою радістю, просто слів нема, як ти все зробив правильно.
Ну, в першу чергу, звісно, дякую батькові, що дав життя і дав такі гени, які в сьогоднішній момент дають такі от результати. Тому що якщо б цього не було, якщо від батька, від матері дається, ізначально основа дається. І мені дуже приємно робити то, що нам тато сказав, що я тобі ще дав завдання на одну життя. Тобто на моє життя хватить і на життя моїх дітей, якщо, дай Бог, все буде. Значить, стільки, скільки Тобто він сам працював і нас навчив. І ми пишаємося тим, що у нас була така школа, такий вчитель, як тато, який мав дуже багато знайомих друзей по всьому світу, також в Ужгороді, які сьогодні прийшли вспомнити таку людину, як він. Він просто робив добро, працював, поки указував людям, сам робив і других навчив. І благодаря цьому ми маємо зараз такий стержень, таку основу, таку для продовження його добрих справ, які він нам лишив.
Взагалі мрії збуваються. Я пригадую, як тато мріяв, щоб була в нього художня галерея. Але так сталося, що, можливо, він не встиг, можливо, частково встиг залучити до себе в художню майстерню дітей. І все ж сьогодні ми бачили, яку гарну зробили ви художню галерею. Тож, які наступні наміри? От про що мрієте ви, діти?
Значить, сім'я постаралася, звісно, наміри батька реалізувати. І він, в першу чергу, вчив дітей в останній час, і до нього приходили в студію молоді художники, молоді різні, кажуть, любителі творчості. І він завжди хотів її мати. І, значить, я таке відчуття, що він зараз там є, він там є постійно і він там їх навчає. Між іншим, там дуже приємна обстановка, таку, як він хотів. Тобто його мечта реально, тобто відкривається двері і він там сидить. Тобто таке відчуття, що він десь уїхав, десь на деякий час приїжджає, відкриває собі ключ, і його студія працює. І вона буде працювати. І дійсно ця робоча арт-студія, художній музей, художня галерея імені Наума Рєпкіна, яка буде працювати, і многі жителі Ужгорода, туристи, знайомі, хто будуть приїжджати, будуть з нею ознайомлені.
Художник Наум Рєпкін. Від нього завжди було чути запах скипідару і палітри. Час, проведений з ним, не зараховувався у вік. Та вікова різниця з ним ніколи не відчувалася. З особливим бажанням і любов'ю до нього приходили учні. І не дивно, він був не лише хорошим вчителем у малярстві, а й цікавим співбесідником. Наум Захарович був прихильником дитячих пленерів, особливо полюбляв Березнянщину і часто з дітьми виїздив у гори в село Люта. Побував разом з ними і на міжнародних пленерах. Участь в них – це значний крок вперед для дітей, котрі мріяли стати художниками. Ти пам'ятаєш Наума Захаровича?
Наум Захарович для мене завжди був дуже світлою і доброю людиною. Він навчав мене малювати маслом, і це були незабутні хвилини мого життя. Це було дуже цікаво, і в моїй пам'яті досі в'ївся цей запах скипідару у нього в галереї.
Пригадуєш, на який смак був чай? Любила чаювати з ним?
Ми завжди з ним чаювали, він завжди діставав з погребу своє варення власного виробку. І воно було дуже смачне, і я пам'ятаю ту кисловату нотку і ті солодощі, які він завжди нам давав.
Взагалі, от як художник, які він тобі поради давав? Ти тоді вчилася в школі мистецтва, і які поради давав тобі Наум Захарович?
Він казав мені малювати те, що йде мене з душі, щоб я насолоджувалася цим процесом, і мене ніхто не заставляв робити те, чого я не хочу.
Сьогодні не вистачає його?
Його кожному не вистачає з нас. Він був чудовою людиною і такою залишиться назавжди.
Дружба – це було особливе слово для Наума Рєпкіна. Обов'язково справжня і обов'язково на все життя. Про це знали і його друзі, тому ходили один до одного без запрошень, як і цього разу, вже без нього.
Я з Наумом Захаровичем познайомився, якщо я добре пам'ятаю, це був 98-й рік, коли ми їхали.
Це дуже давно, і ми з ним були знайомі 1,5 року, і це було так багато.
Це ми їхали на змагання в Відень. Ось це був Кубок Дунаю, це було змагання категорії Мастерс. І ось ми тоді познайомились в автобусі, ми сіли поруч. І в мене таке враження, як ми поруч сіли в 98-му році, отак ми з ним і, скажімо, до його смерті отак і просиділи разом.
Він також їхав на змагання.
Так, він також їхав на змагання, він там взяв всі медалі, всі перші місця були його.
Це були змагання серед ветеранів, так?
Тобто це були змагання серед ветеранів, це був Кубок Дунаю, це були країни, через які протікає Дунай. Ось це досить таке, скажімо, ну, таке як Кубок Європи, можна сказати, його можна прирівняти до Кубка Європи. І ось ми тоді їхали командою, нас їхало із України десь порядка 30 чоловік. І ось Наум Захарович був у нас самим старшим представником. Ось, і самі достойні нагороди тоді були в нього.
Я б сказала, що, мабуть, це такий був переможець, людина-переможець. Він про це не говорив, він просто перемагав.
Ну, скажу так, що він був переможцем, він був лідером. При тому всьому, що він ніколи не, так би сказати, не хизувався там своєю, так би сказати, якоюсь харизмою. Да, але це дійсно була людина, скажімо, з потужною харизмою. Ось, тобто, от, за що би він не брався, от, він завжди приходив до бажаного результату, до бажаного для себе. Та? І, скажімо, його діяльність, і, скажімо, професійна діяльність «Міст Світло», його діяльність, його, скажімо, громадські організації і так далі. Тобто, це дійсно це приклад успішної людини.
І при тому успішної людини у всіх напрямках. Це і успішна людина і як сім'янин, і успішна людина на професійній ниві, це і успішна людина як спортсмен. Я думаю, що нам ще предстоїть взагалі особистість Наума Рєпкіна вивчати.
Наум Захарович для тебе. Ким він був, яким він був і яким він залишається?
Наум Захарович, если вот сказать просто, это искра юмора всегда. Всегда. Утром, вечером, ночью, днем. Второе – это доброта, мягкость. Это хороший товарищ. Это простота во всем. С ним легко, просто. Знаете, как вот французские картины. Все понятно, легко, приятно и никакой тяжести. Когда ты с ним, любая тяжесть отступает, говорит о каких-то других вещах с ним, только о приятном, хорошем, потому что присутствует всегда юмор, и это придает всегда легкость общению. Когда с ним общаешься, после него уходишь, всегда ничего не помнишь такого, что могло бы тебя отягощать в этой жизни. Это Наум Захарович.
От про його силу духа, взагалі про його таку залізну волю. От що б ти сказав?
Ну, ви знаєте, він завжди знав, що хоче. Завжди. Абсолютно. Не було, що він щось зробить і не знає, що. Неважно. І ми так, знаєте, познайомилися в спорті, ми з нами їздили. Тут я бачу картину, яку він рисовал, тут Гамбург есть, Швеция есть. И мы там с ним общались. Вы знаете, никогда по нему не скажешь, что он какой-то железный, волевой человек. Но то, что он хочет, этого никогда не отнимешь. Он всегда знал, что он хочет. Это было отличительной его чертой. Мягко, спокойно, но знал.
Ну, це приємно, що ви свідок написання цих робіт. Так просвітіть, де був Гамбург і де була Швеція?
Ну вот первая картина «Швеция», он ее нарисовал частично в Швеции, а потом я его 10 лет уговаривал дорисовать. Вот она здесь передо мной, я первый раз ее сегодня вижу, для меня это неожиданность. Я ей подошел, сразу спросил, откуда эта картина, она мне напоминает Швецию. Мне сказали, да, это как раз та шведская тематика. Единственную картину он нарисовал, но он ее дорисовал лет 10. Я его просто упрашивал, ну нарисуй, ну это наша память.
Залізна воля.
Да.
Значить, Швеція слева, а справа?
А справа Гамбург. Гамбург. Это, вы знаете, настолько город приятный, что вот он мне даже не сказал, что он нарисовал. Он говорит, я пошел, вы идите гулять, я пошел. Вот он Гамбург нарисовал так. Мы ушли, я и не знал, что он нарисовал. Я вот сейчас второй раз вижу новую картину, когда я просто удивлен. И мне приятно, вы знаете, они отличаются от всех картин. Я удивлен, и это просто сказка.
Його життя кожну мить було переповнене оптимізмом, добром і світлими помислами. Наум Захарович, він був такий щасливий у своєму мистецькому просторі і так близько до неба, а значить, і до Бога. Що таке щастя?
Счастье – это перерывы между несчастьями. Это замечательно. Мне это очень подходит. Счастье – это когда человек из двух зол выбирает не меньше, выбирает оба зла, а третьего не дано. Уже хорошо. Счастье – это когда человек находит радость в доступном. Вот то, что ты имеешь, будь счастлив от того, что ты это имеешь. Потому что многие этого не имеют. Но для этого, для подтверждения этого счастья уже должно быть понятие о самодостаточности, которое настолько помогает в этой жизни. Нужно потерять очень многие отрицательные качества. Нужно забыть вообще, не знать, что такое зависть. Это невероятно гнусное качество. Ну, спрашиваю, какая разница между лягушкой и жабой? Не знаю. Я говорю, лягушка прыгает, а жаба давит. Вот разница между ними. Дальше. Освободиться нужно от многих страхов. Мы их как в рюкзаке с кирпичами, с булыжниками носим вот эти страхи. Страх заболеть, страх умереть, страх быть покинутым, страх быть нищим. Это невероятное количество груза, который человек носит беспрерывно на себе. Как только от какого-то чего-то освободишься от этого, сразу у тебя грудь начинает дышать по-другому, ты начинаешь набирать больше воздуха, больше кислорода, больше чистоты. От того, что ты освободился от страхов. Ну так это надо быть материалистом. Каждую осень листочек падает. А каждую весну на этом же месте почка листовая или плодовая почка, она дает, расцветает. Это естественно, мы часть этой природы, в природе так. И мы так, а мы частица этой природы. Почему зеленый цвет, когда мы попадаем в лес, снимает давление внутри глазного яблока? Потому что это наш родной цвет. И он нас успокаивает, он нас умиротворяет. И он, получается, какая-то маленькая гармония с этой природой. Вот к чему. Вот это тоже великое счастье.